Цьогоріч українці святкуватимуть Великдень 20 квітня. Через безпекову ситуацію на тлі війни довготривалі масові заходи у церквах можуть бути під забороною. Втім, можливість освятити великодній кошик українці все ж матимуть. Враховуючи загальну інфляцію за останній рік, святкові страви обійдуться вірянам дещо дорожче, ніж у 24-му. Докладніше про те, скільки коштуватиме стандартний набір продуктів до великоднього столу, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Промокодіус, середня ціна великоднього набору в Україні у 2025 році становить 1124 гривні 77 копійок, що на 17% більше порівняно з минулим роком. Аналітики порівняли вартість стандартного великоднього кошика, що включає 10 яєць, 1 кг твердого сиру, кілограм сиров'яленої ковбаси, один білий батон, одну упаковку хрону та набір з трьох свічок. Найвигідніше за 950 гривень цей набір продуктів можна придбати в АТБ. У Сільпо та Ашані його вартість складе вже близько 1120 гривень, а в Новусі за святкові наїдки доведеться викласти майже 1190 гривень. Аналітики також підрахували середню вартість приготування домашньої паски, яка складається з 700 грамів борошна, 6 курячих яєць, 180 грамів вершкового масла, 300 грамів молока, 400 грамів цукру, родзинок та 40 грамів дріжджів. Орієнтовна ціна традиційної випічки складе в середньому 202 гривні, пише Діло.UA. Нагадаємо, у лютому 2025 року споживча інфляція в Україні склала 0,8% порівняно з січнем, а з початку року ціни зросли на 2%. Швидше за все зростали ціни на фрукти, деякі продукти тваринництва, борошно та крупи. Попри переговори про припинення вогню, мобілізація в Україні не закінчується. Кого призиватимуть на службу з 1 квітня? Телеграф зібрав усі подробиці. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Отже, за певних обставин мобілізувати можуть і до 25, і після 50 років. Загальна мобілізація в Україні триває, і у квітні військовозобов'язаних можуть викликати до ТЦК. Причиною виклику може бути уточнення облікових даних, проходження військово-лікарської комісії або сам призов на службу. Нагадаємо, за законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію призову підлягають військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я та не мають відстрочки. Чи мобілізують чоловіків після 50 років? У 2024 році з'явилася інформація про секретну директиву, яка нібито забороняє мобілізацію чоловіків старше 50 років. Як пояснює адвокатка Катерина Аніщенко, призов чоловіків у віці 50-60 років цілком законний та відповідає чинному законодавству. Юристка зазначила, що навіть попри наявність директиви щодо призначення літніх військовозобов'язаних до частин забезпечення, це не є нормативно-правовим актом. Вона Підкреслила, що директива – це лише роз'яснення, а не обов'язковий документ. Тобто мобілізація чоловіків віком 50-60 років здійснюється на загальних підставах, якщо вони не мають законних підстав для відстрочки, зокрема за станом здоров'я або через інші причини. Отже, хто може бути мобілізований після 50? Це придатні до служби за станом здоров'я, громадяни, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності, військовозобов'язані, яких залучають до підрозділів забезпечення. Чи можуть мобілізувати чоловіків до 25 років? Громадяни до 25 років, які мають статус призовників, не підлягають мобілізації. Але якщо чоловік цього віку має статус військовозобов'язаного, він може бути призваний. Нагадаємо, що до військовозобов'язаних належать чоловіки, які відслужили строкову службу, випускники військових кафедр та військових вишів із військово-обліковою спеціальністю, люди, які пройшли альтернативну невійськову службу, а також колишні працівники поліції, рядового складу МВС або Держмедслужби, які були звільнені зі служби. Наявність військово-облікової спеціальності або досвіду служби в армії дозволяє таким громадянам брати участь у мобілізаційних заходах, навіть якщо їм менше 25 років. Чи можуть мобілізувати студентів? Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти та докторанти мають відстрочку від призову. Проте мобілізації підлягають студенти заочної або вечірньої форми навчання, ті, хто здобуває другу вищу освіту, студенти, які навчаються на рівні нижчому за попередню освіту, а також відраховані студенти. І нагадаємо, що з 25-го року денна форма навчання для аспірантів-контрактників скасовується, і вони більше не матимуть права на відстрочку. І насамкінець, увага! Громадяни, які мають право на відстрочку, також можуть бути мобілізовані, якщо відстрочка не підтверджена документально або неправильно оформлена. Крім того, мобілізації підлягають особи, у яких відстрочка прострочена по часу. Хакери роздобули ДНК Владіміра Путіна. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам далі. Підписуйтесь на наш канал. Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента РФ Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз ДНК, зроблений компанією Genetec у 23-му році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить 6,5%. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз ДНК показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи EV13 за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де 30% людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше 5%. Цікавим фактом є те, що у 2010 році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи EV13. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Genetec перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у 30-му році в Німеччині налічувалося понад 3 мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів 32-го року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом РФ Путіна всередині 90-х років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у 96-му році. Однак до кінця 90-х ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна. Маючи багатомільйонні статки, Дональд Трамп може дозволити собі купувати будь-які предмети розкоші. При цьому президент США полюбляє отримувати різноманітні сувеніри й подарунки. Приносити презенти до Білого дому у знак поваги вже стало новою традицією епохи Трампа, зазначає журналіст Тайм Саймон Шустер. Втім, іноді такі подарунки призводять до гучних скандалів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Нещодавно прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подарував Трампу золотий пейджер. Він має слугувати згадкою про успішну операцію ізраїльських спецслужб у Лівані минулого року. Своєю чергою глава Кремля Владімір Путін пішов далі і надіслав президенту США портрет, написаний олією, авторства російського художника. За словами спеціального представника Вашингтона Стіва Віткофа, цей жест явно зворушив Трампа. Під час культової зустрічі президента США з українським лідером Володимиром Зеленським в овальному кабінеті без подарунків також не обійшлося. У якості сувеніру президент України привіз чемпіонський пояс Олександра Усика, який є чемпіоном світу з боксу у важкій вазі. Втім, передати пояс Трампу з рук у руки так і не вдалося. Коли розпочався брифінг, Зеленський раптово дістав теку з серією моторошних фотографій українських військових після російського полону. Трамп роздивлявся світлини зі свинцевим обличчям, зазначивши лише, що це важка річ. Саме цей подарунок, на думку деяких офіційних осіб США, позначив момент, коли зустріч лідерів пішла не так. За словами журналіста Тайм Саймона Шустера, здавалося, що фотографії насторожили Трампа, ніби його звинуватили у стражданнях тих солдатів.
Володимир Зеленський зізнався, що йому невідомо, що трапилося з чемпіонським поясом боксера Олександра Усика, адже після напруженої розмови він так і залишився лежати на столику в овальному кабінеті. Втім, за даними журналістів, співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами. Цитуємо на згадку про невдалу дипломатію. Не вдалося догодити Дональду Трампу із його портретом, розміщеним у будівлі Капітолію штату Колорадо. Президенту настільки не сподобалось його зображення, що він затребував у губернатора штату прибрати картину зі стіни. Республіканець заявив, що портрет навмисно спотворили, адже він ніколи не бачив нічого подібного. Редакція Telegraf UA вирішила уявити, як виглядали портрети Трампа з-під пензлів відомих художників. Із втіленням ідеї у життя нам допоміг штучний інтелект Грок. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.